Справжнє велике Т О квадроциклетне – це не просто заміна банального масла і фільтра. На великому Т О чого тільки не роблять. І наконечники міняють, і всі верхні та нижні шарові, і абсолютно всі хрестовини, які тільки є там на карданних валах, і ступичні підшипники, і навіть лізуть, і так як я завжди розказую, міняють не просто ремінь варіатора, а ще й всі слайдери, ролики і грузики того самого варіатора, щоб він служив ще довго і ніколи не обривав ваш ремінь. Дуже радує, що так як я розказував в усіх попередніх відео, наші постійні клієнти дослухаються і беруть дуже якісні запчастини, хай і по сторонніх виробниках, але надзвичайно якісні запчастини американського бренду E P Performance. Впевнений, що наступний раз до тих самих речей власнику цього квадроцикла прийдеться звертатись дуже і дуже нескоро.